В Україні починається підготовка до Дня Святого Миколая. Благодійні організації приймають листи з проханнями про подарунки від дітей, а міста готуються до проведення тематичних фестивалів та свят. Адже з 1 вересня цього року ПЦУ відзначають усі нерухомі свята за новим церковним стилем. Тож День Святого Миколая припадає на 6 грудня, а не як раніше 19. А чи святкуєте цей день за новим календарем ви? Та чи почали вже готуватися до свята?
Ну, спочатку думали, що не будемо святкувати, так як зазвичай це роблять, але зараз вже трохи, мабуть, бажання з'являється.
Трошки новорічні свята не на часі, ситуацію нашу, зважаючи на ситуацію. От. А святкувати за новим календарем, звісно, це треба. Адже це був наш календар, який, на жаль, змінили. Тому, звісно, будемо по нашому календарю.
Ні, я взагалі не святкую ці маркетингові свята, вони для мене якось так звучать. От, і всім раджу.
Я думаю, що ми будемо святкувати два рази. <laughs> І 6, і 19. А що стосовно свята, ну, потрохи так, починаємо готуватися, бо не вистачає свята.
Ну, конечно, 19-го. Конечно, детки ждут подарков от Святого Николая 19-го. Ну, кто понимает, а кто еще маленький, им все равно, <laughs> лишь бы подарки были. У них все равно подарки идут на Николая, на Рождество, на Новый год. Им прекрасно.